Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній. Ну, очікувано чи неочікувано, але Ердоган переміг в Туреччині президентську кампанію. Я насправді не думав, що йому вдасться настільки обійти свого головного конкурента. Я нагадаю, що шість політичних партій в Туреччині об'єднались для того, щоб висунути єдиного кандидата на прізвище Киличдароглу. Ну, можна вже забувати це прізвище. Насправді він і в віці, і навряд чи на наступні вибори в Туреччині він піде. Так от, Ердоган перемагає, і, звісно, в країні, в країні обвалився одразу національна валюта. По причині того, що та економічна політика, яку проводить Ердоган, не влаштовує ринок. Ну, не влаштовує. От, от буквально Туреччину вже трусить, який там місяць кряду, а може вже навіть і за рік перевалило. Але тим не менше турки довірили наступних п'ять років саме Ердогану. А цікава деталь, що на інавгурацію запрошені світові лідери, і в тому числі запрошений президент України Володимир Зеленський і президент країни-агресора Володимир Путін. Ердоган і далі продовжує таку політику на багато стільців сідати. Чому? Тому що він, власне, вважає, що таким чином він отримує якісь преференції для Туреччини. І, власне, Путін прилітає, сама інавгурація буде тривати два дні. В один день прилетить Путін, в інший день прилетить Володимир Зеленський. І з обома президентами у нього будуть зустрічі, інавгураційні такі зустрічі. І, власне, я думаю, що там, на цих зустрічах, далі будуть продовжуватись розмови про те, яким чином розв'язати воєнний конфлікт, війну в Україні, яку розпочала Російська Федерація.